5 місяців не бачила.
Ну я розумію, ну не можна. Це дай хоч до трону суду
Знаете что? Я уже за ним заскучилась.
Я розумію, ти за ним скучила.
Так что спускай.
Ну тим більше ви вас стоїть і всіх.
Или я вас?
Зачем?
Спочатку ми розглядаємо клопотання з приводу закритого судового засідання, потім будемо розглядати інші,
Я зараз поступово дійду до того.
клопотання. Все. Ставить на обговорення учасників питань.
Ви не дослухали мене.
Зачекайте, будь ласка.
Що за пріоритетність прокурор, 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 прокурор.
Ні, немає цього. Немає.
У мене взагалі відвод до прокурора, оскільки прокурор входить.
Зараз ми розглядаємо клопотання прокурора щодо закритого судового засідання.
Я вважаю,
Під вашим головуванням 6.07.23 року обвинуваченого Мельниченка було переведено з слідчого ізолятора. Крім того, до управління поліції надійшла заява від обвинуваченого Мельниченка Юлії Сергіївни про те, що з травня місяця 2023 року невстановлені особи погрожують вбивством її з метою змусити до зміни покарання показів відносно обвинуваченого Біляцького в цьому даному кримінальному провадженні. Відповідно до вище зазначеної заяви, відомості обвинуваченої Мельниченка Юлії Сергіївни, відомості щодо якої внесені до єдиного реєстру досудового розслідування, крім того, заяви самого обвинуваченого Мельниченка, що до нього надходять погрози щодо вбивства його життя, та враховуючи те, що один із обвинувачень є неповнолітнім, прошу впродовж всього розгляду даного кримінального провадження проводити у закритому судовому засіданні. А крім того, ще, ваша честь, попереднє судове засідання, де проводилось саме допит неповнолітнього, було викладено, знято без дозволу суду вільними слухачами та викладено в інтернет в мережу TikTok. Можу надати для ознайомлення свій мобільний телефон.
що саме судове засідання чи що?
Це також є порушення закону Кримінально-процесуального кодексу України. Це проводився допит щодо неповнолітнього.
Будь ласка.
Що я передаю?
Якісь прізвища.
Що я передаю?
Ви передаєте якісь прізвища, я роблю вам зауваження.
Що я передаю? Які прізвища? Ну, які прізвища?
Ну це у вас треба спитати, які прізвища.
То ви ж читаєте, що тут написано. То ви, виходить, ну, даже читати не вмієте, чи що? Яке ж у вас образование?
Добре, що ви все вмієте.
Конечно, конечно.
І варить наркотики теж.
Конечно, все вмію. Все навчився. Всю жизнь надо научиться всього.
Суд на мило, суд на мило!
От нас усіх вигнали із залу суду.
Ми мішаємо, ми просто дуже сильно мішаємо.
Ну, всіх людей вигнали з залу суду. Зараз ми знімемо судді, як називають у нас.
Наркоманов зараз будемо захищати.
О. Потому що прокурорша просто всралася.
Вопросы есть?
От, ну що ми її тепер будемо робити знаменитою? Нам же ж популярності не жалко своєї. <laughs> Прокоментуйте без матів.
У мене немає вообще no comment. Просто. Я вже нічому, я ж кажу, не дивуюся, але да, просто. Просто за багато років практики
Ой.
Тупа, тупа та говорняк
Одні ці крапки, крапки, крапки.
У нас прокуратура, адвокат обвинувачених, да, і суд також. А у нас суд захищає наркомана.
Вона бідненька чуть не заплакала. У неї такі очки були, що ось ось заплаче. Образили її дуже.
Вы знаете, когда Янукович был уже на грани как бы своего краха, да, вот, ну мы знали, то есть он думал, что все хорошо, но мы уже знали, что рано или поздно будет конец. И когда мне периодически говорили, что вот очередной его как бы ляп, да, куда же уже дальше мы катимся? Я говорю: ребята, это очень классно. Чем больше будет вот такого беспредела, тем быстрее будет разрешение этой проблемы. Поэтому это нормально. Нормально абсолютно все, что происходит. Как говорилось в классике, фильм «Формула любви», принц, вы поднялись на вершину лондонского дна. Вот.
Ні, це не нормально, це не може, да, 50-100 років проходити.
А в этой ситуации так оно получается.
Це ненормально. В этой ситуації, ну вже багато років, да, ця корупція судова, ця порабощення прокуратурою судової ланки, вона ж нікуди не дівається, не дінеться.
Конечно. Нивелирование.
Так це тільки цей суд закритий, чи вже всі остальні
Нивелирование правосудия как такового.
Вона сказала на всі,
закриті?
На всі.
все. Вона сказала до кінця розгляду справи.
А мені як жінки можна якось так?
До кінця.
Нет, конечно.
Ні.
Ти бачиш, що вони роблять?